Синоптичний усім привіт, дорогі наші глядачі. Ми розпочинаємо черговий прогноз погоди. Січень розпочався, новий рік також. Ми вже навіть відзначили Василя, Маланки, ну і йдемо далі і до нових прогнозів погоди, і, власне, до нової синоптичної ситуації. І традиційно з початку року ми починаємо потроху знову зазирати у метеорологічний словничок, тому що повторювати вже здобуті колись знання ніколи не завадить. І сьогодні ми поговоримо про класичні, найвідоміші атмосферні утворення – це антициклон та циклон. Що це таке і з чим його, так би мовити, їдять? Отже, звичайно, циклон надзвичайно важлива і надзвичайно цікава метеорологічна штука. Це масштабна область зниженого атмосферного тиску із найнижчим значенням, власне, атмосферного тиску у центрі. До речі, у центрі, у циклоні, коли навколо вирують усілякі дуже такі бурхливі метеорологічні явища, події, то у центрі тихо, штиль, так зване око бурі. Я сподіваюся, що всі про це знають. Атмосферний вихор циклон – це циркуляція повітряних мас проти годинникової стрілки у північній півкулі і за годинникову стрілку у південній півкулі. І, звичайно, із особливими конкретними цілком комплексами, не одним, а комплексами погодних метеорологічних умов. Постійно і природно вони з'являються через обертання Землі завдяки силі Коріоліса. Коротенько нагадаємо, що таке сила Коріоліса. Це інерційна сила, що виникає в обертовій системі Землі і змушує тіла, що рухаються відносно неї, відхилятися від прямої траєкторії праворуч у північній півкулі, ліворуч у південній, під кутом до осі обертання і впливає на вітри, течії і навіть рельєф річок. У центрі цього величезного вихору циклонічного повітря підіймається і, охолоджуючись, розтікається по висоті. Водяні пари конденсуються, і тому для циклонів дуже характерна погода взимку, ось як зараз у нас, наприклад. Щільна хмарність, снігопади, хуртовини, снігові замети, ну і також може бути потепління до відлиги. А влітку це дощі, сильні зливи, грози, град, і може бути навіть зниження температури повітря і дуже сильний вітер. Циклони зазвичай переміщуються із заходу на схід, у більшості випадків. Це зумовлено різкими змінами, власне, атмосферного тиску, вітру, температури і вологості повітря. Діаметр циклону від 100 до 3000 км, вертикальна потужність 15-20 км. Ну і антициклон – це масштабна область високого атмосферного тиску з найвищим атмосферним тиском А повітряні потоки розходяться від центру до периферії і створюють, як правило, у антициклоні ясну, суху погоду із мінімум хмарності і також практично без опадів. Ну і у північній півкулі повітря рухається за годинниковою стрілкою, а у південній проти. Ну і взимку вони приносять морози, антициклони, тому що таке радіаційне вихолодження відбувається, а влітку таку ясну, сонячну і часто спекотну погоду. Погода ясна, безхмарна і такий досить стійкий характер погоди, тому ось такий, ага, ще розмір пригадаю, антициклоні, розмір від кількох сотень до кількох тисяч кілометрів у діаметрі. Ну і високий тиск у центрі антициклону фактично виштовхує повітря вниз, це такий низхідний потік, повітря стискається, нагрівається, вологість зменшується і, власне, тому і це запобігає утворенню хмар. Ну, ось такі вони циклони та антициклони. Циклонів, до речі, буває більше, частіше вони виникають, ніж антициклони. Йдемо далі. Що з магнітними бурями? Завтра очікуються магнітні бурі, тобто така відчутна, підвищена геомагнітна активність. Будь ласка, хто реагує, хто помітив, що реагує на магнітні бурі, ну, займіться якоюсь профілактикою, обережно до себе і особливо уважно. Ну і, власне, переходимо ми до прогнозу погоди на 3 січня і поглянемо, що буде у всій Україні і у кожному регіоні, зокрема. Отже, завтра на заході України очікується хмарна погода, температура повітря досить висока, від одного морозу до одного тепла, але поривчастий вітер, можливо, навіть і штормовими поривами. На півночі України також переважатиме хмарна погода, якісь серйозні опади навряд, від 2 морозу до 1 тепла. Тобто, як бачимо, температура повітря вже стала значно вищою, ніж була, наприклад, вчора. На сході України випадатиме мокрий сніг, там висока температура повітря від 0 до 3 градусів тепла, тому, власне, і мокрий сніг, на дорогах ожеледиця і сильний також вітер. У центральній частині України переважатиме тепла повітряна маса від 0 до 4 градусів тепла, мокрий сніг, на дорогах ожеледиця, можливо, навіть така льодяна каша, тому будьте дуже уважними. У південній частині України буде дуже тепло, плюс 3, плюс 6 градусів, в Криму до плюс 8, тому опади, які тут і очікуються, можуть бути навіть переважно у вигляді дощу. І також і у південній частині України завтра, 3 січня, очікується сильний вітер. У Києві, у столиці, 3 січня переважатиме хмарна погода, але тепла, хоча із поривчастим вітром. І нагадую, що сильний вітер завжди знижує температуру комфорту, тому, будь ласка, одягайтеся все одно тепліше, навіть якщо завтра морозу сильного і не буде. Це потепління короткочасне. Вже найближчими днями очікується зниження температури повітря знову до таких навіть помірних мінусів, але про це, як завжди, стежте уважно у наших уточнених прогнозах погоди на каналі Еспресо.